Всім вам миру Божого. І вся слава Ісусу Христу. Знаєте, розвиток цивілізації залежить від християн, від істинних християн, які несуть Слово Божє, які доносять Слово Божє. І за це искусственный інтелект бане, оці канали банять наших пастирів, які реально мають результат. І все залежить від мене, в чому я сидю, чи я продвигаю канали моїх пастирів і лайкаю, репостю, пишу коментарі, щоб до людей доходив Бог. Або сидю в цій мусорці всякої і продвигаю цю мусорку, яка нічого не стоїть, яка згорить. Вот. І тому я вас запрошую в апостольську церкву вивчати.